І всім привіт, з вами Стю. Вибачаю за таку довгу затяжку. Надіюсь, що тепер буде набагато краще. Ну як надіюсь, я обіцяю, що тепер буду краще робити відео. Ну, постараюсь. І будуть більше виходити відео. Також я думаю, на LooTmc. Такий є сервер. Ну, у мене було відео про нього на арені. Знову знімати. Якщо ви хочете, покладіть лайк. Я знімлю LooTmc арену і на містики поход. Навіть покажу, як я може за сферу заберу і розіграю її. А зараз я на Бедварсі, як завжди, і во. Ми трохи пропустили, тому пішли. Зразу ж я купляю блоки і починаю строїтись, ну, будуватись на острів. Як ви розумієте, кристали потрібні для першого, це, звичайно, прокачати свій. Я забув, як він називається. Ну, у мене не вистачає шерсті, але це нічого. Я зможу дострибнути, я забираю три кристали. І для цього мені буде достатньо. Застрибую і йду і прокачую свій. Я забув, як це називається. Ну, скажу, це радіатор. Ну, коротше, оце що спавниться, я забув. Коротше, буду називати це спавнером тепер. Ну, прокачую я свій спавнер на другий рівень і тепер хочу зараз прокачати на третій. Бо на першому це дуже довго будуть капати ресурси, та й не всі. Зразу прокачую на третій. Ой, тут трішки на другий. Складую всі ресурси, купую зразу блоки і меч. Застраю свою кровать, тому що ніхто із тімейтів не захотів її застроїти. І готовлюсь іти далі. Зразу ж іду вперед і захочу забрати більшість кристалів, щоб зафармити і зараз прокачати на передостанній рівень. Но думаю зараз попробувати піти трохи зарейдити цих, дивлячись, як вони. Но передумаю, бо більшість там, вибачте за таке. Дивлюсь, скільки в мене кристал, залишився один, зараз він буде. Чекаю і йду зразу же прокачувати спавнер до майже останнього уровня, значить четвертого. Іду, перевіряю, чи точно забрав. Іду вперед, акуратно, щоб не впасти. І йду вже зразу же прокачувати. Залишилось лише останній рівень, 4 ізумруди, саме найважче. Ну, поки що я фармлю золото, зразу ж 28, купую собі желізну броню, побільше блоків, щоб обгородити. Я думаю, зараз обгороджу трохи нашу територію. Починаю обгородку. І поки я будую обгородку, свою захисну лінію, хочу з вами, так можна сказати, порадитись. Ви хочете, щоб я знімав Бедварс більше, чи саму суть LooTmc і багато чого ще. Бо я буду робити, зараз буде вайп на LooTmc, я буду заробляти монети і буду робити багато розіграшів. Як на самому LooTmc від користувача Stu, так і тут. Тому я стараюсь зразу ж робити далі все. А також обіцяю, що будуть виходити почастіше вже відео. І зразу ж говорю, що завтра я зразу ж буду робити нове відео. Сяду за будування нового відео завтра. Також хочу сказати, що ця частина буде коротка, тому що у мене така проблемка вийшла. Ну, як сказати. Проблемка в тому, що в мене нема такого дозволу, щоб я робив, ну, як сказати, дозволу. Ну, щоб я робив довші відео, такі по 30 хвилин, навіть подовші, якби це було, я би вам зараз вже зняв десь годинне відео і може його якось довго прокоментував, зробив запись і виклав. Де я буду виживати десь 10-20 ігор Бедварс. Ну і із-за того, що це треба платити, а я ще не вмію так це. Буду старатися це якось запобігти. Інакше роблю. І поки що я йду допомагати своєму тімейту, йду вбивати інших ігроків, а іменно синіх в команду, яку ми починаємо ламати. Я починаю допомагати тімейту, дивлюсь в скрині. Чого нема, йду і йду на жовту базу, щоб забрати кристали тут. Зараз вже беру кристали, 8 кристалів, щоб купити собі кірку і ламати її. Ну, точніше, зламати блоки. І починаю зараз же ламати блоки, щоб зламати це. І в мене вдається, і мені ніхто не заваджує, но тут є такі пацани, один ігрок. Я майже вбиваю одного ігрока, но його сейве інший ігрок з скіном мишки, а також з крилами, які йому допомагають для вбивства. Тому я вертаюсь на базу з меншим ХП, з більшими алмазами, точніше ресурсами, і готовлю знову нападати. Я не здамся і буду краще. Но вижу, що на нашу базу напав синій ігрок, який пожаліє, що прийшов, і зараз він тут помре. Він помирає, а я вже готовлюсь іти далі. Но вижу, що в мене 13 алмазів, і думаю, що купити. Зараз же купляю собі розкладку, роблю собі удобненьку. Купляю собі новий меч желізний. Також дивлюсь, що ще. Но я забуваю і по своїй дурній, можна так сказати, приметі не кладу ресурс в ендерчест, від чого тираю дуже багато кристалів.
ресурсів. І зараз хочу попробувати убити цього пацана у крилах мішку, щоб було краще. Також іду з боку, щоб його вбити, але у мене не вийшло. Звідки я теряю всі свої ресурси. У нас тіми навіть не прокачували способності, можна так сказати. Лише одну способність, можна, вроді би, прокачали і все. Так, тому я йду зразу ж беру новий меч і йду готовий битись, тому що вони вже прийшли сюди, щоб добивати наш. Тому я маю бути вже готовий і мій час уже настав. Я чекаю і дивлюсь, що там. Прокачали тільки одну, дивлюсь, що потрібно прокачати ще. І вижу, що сохранення лута десь 10 алмазів. Хочу їх добути, щоб прокачати, бо жовтих нема, а це червоні не до нас не будувалися. Вижу 20 алмазів. І зараз розумію, що зараз буду качати це все. Іду і зразу же прокачую сохранення ресурсів. Ну, деяких ресурсів, не повністю, бо такого нема тут. Також іду, розкрадаю собі реси, купую собі меч, лук, купую собі блоки, а також стріли, щоб було ліпше і краще битися і стріляти, бо це дальнє оружие ліпше. Вже як розробили тімейт тут лесенку, заходжу і вже готовий добивати їх і йти у бій. Зараз приходжу більш близько, вони навіть не ожидають, що у мене є лук, а я приходжу більш так поблизькості, но вижу, як тут уже мене чекають деякі ігроки. Я будуюсь акуратненько сюди і зараз починаю відстрілюватись. Ігроки не ожидають, і один із синіх ігроків просто хоче типу втекти, но я його, можна сказати, погано вижу, що як один тім іде у бій, і зараз мій час, щоб йому якраз допомогти. Попробую поки що допомагати йому стрілами, але не виходить, тому я йду вперед. Допомагати йому з мечем. Поки мого тіма тут забивають, я починаю бити ще одного тіма. І зациклююсь на ніжці, бо у нього було, по-перше, менше хп. І у мене був шанс його вбити, тому що він був у крилах, це означало, що у нього менше броні, і я можу його зробити, вбити. Тому поки що дивлюсь, що один відбігає в центр, і він залишається один. Це мій час, я хочу його добити. Тому піджидаюсь моменту і починаю його атакувати. Ну і за того, що він був з крилом і більш маневрений, я приношу декілька ударів і упадаю в пропасть. Звідти я приходжу знову на базу, но spawn protection, жду, поки заспавняться якісь ресурси. Но вижу, що ніяких ресурсів не заспавнилось. Від цього я не розумію, що я прокачав, мабуть, не ту техніку, ну як так?
В печалі я вже готуюсь піти збирати алмази і йти далі. Ну, скоро відео підходить до кінця, бо говорю, як я би зробив другу частину, але вона маленька, на 4 хвилини, навіть менше, на 3 з чимось. І тому я не хочу. Дивлюсь, що можна прокачати, чи це не спавн ресурсів. І розумію, що, мабуть, це ні. Хоча вроді би це так. Але не розумію, що це, тому йду зразу же, можна так сказати, добувати нові експерименти і ресурси. Купую собі меч, блоків і йду далі атакувати синіх, но падаю із-за своєї неграмотності у пропасть, від чого теряю знову всі ресурси. І, ну, вижу, що в мене тепер вже чогось сохранилось 8 золота. Не розумію, чого так, і йду за кристалами, щоб попробувати щось зробити. Беру кристалів, тут зразу 22 кристали. Це дуже навіть добре, ідеально. І вижу, як один із наших падає в пропасть. Ну, на цьому відео, якщо чесно, вже закінчується, бо я говорю. Другу частину хочеться робити. Тому бувайте, всім пока, з вами був Стю і до наступного.